Всім привіт! З вами Томаш. О боже, чого він знімає відео, я не хочу його дивитися. І сьогодні я знімаю відео «Відверті балачки». Відео, в яких я ділюся з вами планами, поїздками і розповідаю про все, що трапилося зі мною за останній місяць. Вам цікаво? Поїхали! Новий рік я провів чудово, ви знаєте, я це вже говорив два рази і сьогодні говорю третій. 26 лютого в мене будуть канікули, я їду в Прагу. Де його більше чекаю? На своїх канікулах, тому що в мене канікулів багато, да? А там всі оці мої однокласники сидять по 2 місяці вдома. О, мене бомбить, вибачте. 22 грудня, 22 січня відбудуться мої екзамени, я прийду таки з бабушкою, заграю і піду геть. Ла-ла-ла-ла-ла. От ви теж не бійтеся, дивіться. Коли ви прийдете щось робити, грати або там співати, не бійтеся, чого? Ви прийшли на сцену, сцена ваша, все. Я знайшов собі дівчинку. Ви знаєте, який я щасливий. Я знайшов собі дівчинку. Нарешті хтось полюбив такого урода, як я. Да, я знаю, що в мене тут прищ, не треба мені це казати, вибачте. Знаєте, що вдома мені було дуже добре, тому що я коли приїхав сюди, в Словаччину, і тут просто падав дощ. Гроза такий, блін, стоїш і дивишся. А дощ херачить.
А за вікном падав дощ.
І я такий, блін, я хочу додому, мама, забери мене звідси.
Ніколи не плач.
Я вже тут тиждень, і він пробіг просто як один день. Я рано встав, пішов, прийшов, все, вже вечір. І так кожен день, день у день. Це просто капець. Бажаю вам хороших канікул, в кого ще канікули, хороших вихідних. Надіюся, що ви підписуєтесь на мій канал, якщо вам сподобалося це відео. А з вами був Томаш, до нових зустрічей. Пока! І...